Оголосили, що виїжджайте всі, тому що... І він тільки буквально звідси виїхав туди на Згурівку. От, і на другий день, ось прямо в двір, прилетіла міна сюди. Вікна всі були. Ми тільки в прошлому році євровікна поставили. Всі, отут стільки було стекла, що меблі там на тій стороні вроді би так, є осколки, там дірочки, а отут прямо зверху ж цей антресоль повністю рознесло її. Кровля була, і угол будинку був, кирпич розвалений там на углу, там от вийдете, побачите. От, і покрівля, ну, тут же ж у нас зірвалося, то в нас з тієї сторони не робили, там як будто би криша залишилася, а з цієї сторони оце накрили кришу. Він каже, дивимося у вікно, дірок немає. І, ви знаєте, ну, набагато легше. І до вікна ж теж вікно, підходимо, не дує в вікно. Красота.
Ми не виїжджали з дітьми, ми залишилися тут. Витримали, було страшно, дуже страшно було. І попадання в двір були, і пошкодження із-за цього, і потріскався шифер, і вікно вибили, і двері були підскочили вхідні, що навіть замкнути їх не можна було так, да. Ми через вікно вилізли. <laughs> Ну, фактично, будинок, він тут фундамента як такого немає, він фактично підскочив. На такий вибух був. Шифер потріскався, і потім, коли задощило, просто позатікало. Хоча я була стелі поперероблювала, вже треба було фарбувати, але позатікало настільки, що треба було просто робити наново. Звідти з центру все летіло. Всі осколки, всі ці гради, ну все, що там було. Забили чим змогли, і дошками, і плівкою це вікно, у нас оце було вікно побите. А ті вікна, що у кімнаті, чоловік просто і дверима, і чим можна було, ну, щоб не побили, ті вціліли. Ви зробили дві стелі, потім вхідні двері нові нам поставили, зробили два фронтони нових і повністю перекрили дах. Значить, ось величезна, гарна стеля, все підшили, ну, молодці. Швидко хлопці працюють, ми дуже задоволені.
Тепліше стало. Набагато, набагато тепліше. Так. Тут же ж хлопці стелю трошки опустили, там виходить так, як повітряна подушка. І там теж воно трошки опустилося, там і утеплювачі, і все. Якщо чесно, то почалася війна, і в нас взагалі опустилися руки. Ми вже не знали, як воно буде далі, як жити, і тим більше хочеться, щоб діти жили в комфортних, нормальних умовах. Тому що, каже, ми діти, ми заслуговуємо на все найкраще, правда? От. Ну і тут ви, ваші хлопці, дали нам оцей поштовх. Нам тепер хочеться далі доробити. Я тепер буду цю кімнату доробляти і там якось, ну, якщо нам випишуть матеріал, то ми доробимо і ту кімнату. Ми вам дуже-дуже вдячні. Дійсно, у вас новий шлях. NEW WAY же називаєтесь, так?